У ті часи, коли людина була юною, дикою і в переважній більшості британцем, перші ланки суспільства відвідували дві істоти-суперники, відомі як майстер-будівельник і трікстер. Майстер-будівельник, бог порядку та інновацій, дав людині технології та допоміг побудувати велике місто з каменю та металу, яке вони блискуче назвали містом. Трікстер, з іншого боку, вірив у чистий світ, яким керує природа і хаос, тому, власне, він наповнив частину міста зомбі, розважаючи себе не менш веселими витівками, доки не зміг знов повернутися до своєї повної сили. Через 50 років після зникнення Трікстера злодій Гаррет намагається обікрасти хранителя, який приймає його в орден та навчає містичній рівновазі. Але натомість Гаррет потрапляє до божевільного старого з фетишем скарбів, який виявляється переодягненим трікстером. Гаррет вбиває трікстера, потім божевільного лідера культу будівельників і калічить потвору, що краде шкіру, а потім Гаррет грабує всі їхні будинки. Задоволений він бере відпустку, під час якої місто повністю перетворюється на пекло, тому що це до біса жахливе місце. Тепер, втративши свою ученицю, а також око, Гаррет повинен перемогти тирана, чуму і ктулху, крадучи намиста і б'ючи охоронців. Це норма для міста з металу, наповненого жабами, що вибухають. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.